Вітаю, дорогих моєму серцю, усіх, хто дивиться передачу «Так говорить Біблія». Кожна книга Біблії несе необхідний урок для формування характеру, це у першу чергу, а також відкриває історію і проблеми, з якими бореться людство, починаючи з часу, коли зародився гріх. Все, що ми бачимо і не бачимо, мало свій початок. Наша планета Земля, а вірніше людство Землі, уже більше шести тисяч років знаходяться у стані війни. А якщо взяти людське серце, воно веде війну на протязі всього життя. Як звичайно, я хочу почати з обітниці, і вона записана у сто дев'ятнадцятому псалмі із сорок першого вірша. Нехай зілється на мене, Господи, Твоя любов і Твоє спасіння за словом Твоїм. Тоді я зможу відповісти тим, котрі мене ганьблять, бо я виявляю довір'я Твоєму слову. Лише ніколи не віднімай від моїх уст слова правди, бо я покладаю надію на Твої присуди. Для нормальної людини війна ніколи не може стати прийнятним явищем. Але зі злом приходиться воювати. Нам важко уявити, що відбулося на небі, тому що Біблія досить стисло описує цю ситуацію. Ось як ми читаємо про неї в книзі Об'явлення у дванадцятому розділі. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі Змієм, і Змій воював, і його ангели. І не перемогли, не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ. Скинутий він на землю, і його ангели скинуті з ним. Я думаю, що ви розумієте слово «війна» так, як і я. Війна – це не спортивні змагання. Війна – це страшне явище, породжене дияволом, як ми зауважили з тексту. Лише там, на небесах, він не зміг завдати шкоди всемогутньому Богові і тому вирішив відігратися на Божому творінні. Бог довів, що його сутність – це любов. Бог бере повну відповідальність на себе за гріх і не вбиває грішника за гріх, який він вчинив, а сам помирає за нього.
Бог дозволяє людині керувати своєю волею, своєю владою і слухатись кого хоче, чи Бога, чи князя цього світу. Тим не менше, на небі відбулася війна. І тільки на Голгофі була здобута повна перемога. Щасливі люди, які віддають свої серця Ісусу і стають рядом з Ним під прапор перемоги над гріхом. Перемога над гріхом уже здобута. Звичайно, те, що відбувається у світі, гучно промовляє, що людство тільки говорить про Бога, але не вірить у Бога. Христос сказав, що все пізнається по плодах. Видумана сатаною теорія еволюції має своїх прихильників, але деградація моралі і скорочення віку людини на землі доводить, що еволюція не витримує випробування часом. Звичайно, існує і складніше питання, яке будоражить людство. Якщо Бог є, і Бог є любов, і Бог всемогутній, чому у світі так багато зла? На жаль, ми живемо на планеті Земля, на якій більше запитань, ніж відповідей. І навіть Біблія не дає відповіді на всі питання. Про падіння впавшого ангела, досить могутнього ангела, який запретендував на титул Бога, у Біблії досить стисло написано. І то у двох символічних персонажах. Тим не менше, книга Йова трохи відкриває штору і показує реальність існування цього ангела. Ця книга показує, що і Бог є, але досить важко до нього докричатися. Йов практично кричав три з половиною роки. І виходить, що Бог є поруч і контролює ситуацію, але поруч є і переможений ворог, який не може переступити дозволеної межі. Для досягнення своєї цілі диявол успішно провів інформаційну війну, бо велика частина ангелів пішла за ним. Мене тішить одне, що добра на землі все-таки більше. Тим не менше, варто зауважити, варто пам'ятати біблійний текст. У Єфесян у шостому розділі дванадцятий. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби.
У житті Йова розкрите життя усіх мешканців землі, які вирішили бути послідовниками Бога. Не всі пережили те, що пережив Йов, але багато було і вбитих. Читаючи книгу Йова, ми знайомимося із іншими персонажами, які досить гарно відстоюють честь Бога і навіть точно знають причину страждання і нещасть Йова. Між іншим, хочу звернути вашу увагу на те, що книга Йова відкриває ключову суть великої боротьби, яка проходить між Христом і сатаною. Полем битви цієї великої боротьби стало людське серце. Сатана хоче володіти тілом, розумом і серцем людини. І коли йому це вдається, то ми можемо тільки дивуватися, чому людина, а поводиться не по-людськи. Сьогодні таких називають нелюдами. На сторінках Біблії можна знайти багато вказівників і натяків на нещадну боротьбу між Богом і сатаною, між добром і злом, на вселенському і на рівні особистості. Тема цієї великої боротьби проливає світло, яке може допомогти нам зрозуміти біблійну правду про план, який має Бог, щоби спасти грішника. І тому тема спасіння грішника проходить червоною лінією через два завіти. І, мабуть, книга Йова якнайяскравіше відкриває роль диявола у всесвітньому конфлікті, а також як він може відноситися до людини. Хочу наголосити, що хочемо ми того чи ні, ми втягнуті в цей вселенський конфлікт. Як доступно і доречно з цього приводу висловився один мудрий чоловік. Ми читаємо в книзі Еклезіаста в четвертому розділі із першого вірша. «Я придивився і побачив усяке пригноблення, яке діється під сонцем. Я бачив сльози пригнічених долею, яких немає кому потішити, бо в руках їхніх гнобителів сила, і серед них немає того, хто міг би потішити. Я навіть позаздрив померлим, котрі давно померли, вважаючи, що вони щасливіші від тих, котрі ще живуть. Проте щасливіші за тих та інших ті люди, котрі взагалі не з'явились у цьому світі і не бачили тих злочинів, які творяться під сонцем».
Є дві речі, які від нас не залежать. Це наше народження і наша смерть. Коли ми стаємо дорослими, ми розуміємо, що те, що між народженням і смертю, називається життям. Я не пригадую всіх деталей свого дитинства, але пам'ятаю, коли мене батьки брали на похорони якоїсь людини, я неодноразово бачив мертву людину, але тоді не думав про смерть. Послухайте, як у Біблії описано життя сім'ї Йова. І ось із першого розділу, із першого вірша ми читаємо. Колись у країні Уц жив чоловік на ім'я Йов. Той чоловік був бездоганним, справедливим, богобоязливим і уникав усякого зла. У нього було сім синів і три дочки. У його маєтку налічувалось сім тисяч овець, три тисячі верблюдів, п'ятсот пар волів, п'ятсот ослиць і дуже багато слуг. Він вважався найзаможнішою людиною з усіх мешканців Сходу. Його сини зазвичай зустрічались і влаштовували бенкети, кожен у своєму домі і у визначений для нього день. Вони також посилали і запрошували трьох своїх сестер, аби і вони з ними пригощались. Якщо узагальнити, чудова сім'я, чудові щасливі батьки, забезпечені, здорові, гарні діти. Якщо порівняти господарство і ферму Йова з минулими господарствами колгоспів, які були з радянської влади, то він стояв трошки краще, як деякі колгоспи. Сім тисяч голів тільки дрібної худоби. Я думаю, що не він один був багатим чоловіком у тій місцевості. Чомусь у Біблії наголошено, що він уважався найзаможнішою людиною. У першому тексті першого розділу дається характеристика самого Йова. Давайте іще раз перерахуємо. Йов був бездоганний, справедливий, богобоязливий і уникав усякого зла. Коли я читаю вислів «уникав усякого зла», то розумію, що у нього була досить чітка позиція – триматися від зла подальше. На жаль, дорогі мої сучасники, сьогодні християнство відійшло від біблійних принципів і важить і міряє зло або гріхи своїми мірками. Саме головне, щоб не вбив і не вкрав. Мається на увазі багато. А ще основне, щоб не попався. У Бога так не може бути. Ти можеш бути або вірним, або ні. Або бездоганним, або ні.
Коли будь-яка людина, і віруюча в тому числі, відходить від цих принципів, тим самим дає місце і доступ сатані. Бог не може сказати йому, тобто сатані, як сказав за Йова. Я хочу особливо підкреслити, Бог не може сказати неправди. Зверніть увагу на те, що Йов живе у патріархальний період землі. Це коли батько сім'ї, родини є патріархом. Ось що він робив після кожного свята, яке налаштовували його діти. Його сини зазвичай зустрічались і влаштовували бенкети кожний у своєму домі і у визначений для нього день. Вони також посилали і запрошували трьох своїх сестер, аби і вони з ними пригощались. Так було заведено, що коли закінчувалось коло урочистих бенкетів, Йов збирав усіх дітей і освячував їх. Піднявшись рано вранці, він приносив жертви всепалення за кожного з них. Йов вважав так: може, мої сини згрішили і ненароком зганьбили в своєму серці Бога. Йов так робив завжди. Виходячи із описання матеріального стану і духовного, у Йова все було дуже добре. Уже краще і не могло бути. Якщо би це було в раю, де нема гріха і смерті, так могло продовжуватися вічно. Але досить швидко, і особливо, коли ніщо не віщувало біди, як кажуть люди, це сталося, як грім серед ясного неба. Що цікаво, що поганим подіям, які випали на долю цієї гарної родини, передувала небесна нарада. Ось як ми читаємо знову ж таки тут у книзі Йова, у першому розділі із шостого вірша. Одного дня, коли прибули Божі сини, щоб з'явитися перед Господом, то з ними прийшов і сатана. Господь запитав сатану, звідки ти прийшов? Відповідаючи, сатана сказав Господу, я подорожував по землі і обійшов її. Тоді Господь запитав сатану, чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже немає на землі рівного йому чоловіка. Він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла. У відповідь Господу сатана сказав, хіба даремно Йов такий богобійний? Хіба не ти обгородив його звідусіль, його дім і все, чим він володіє? Ти поблагословив працю його рук, а його отари худоби заполонили землю. Але простягни лишень твою руку та доторкнися до того, що він має. Чи не почне він лихословити тебе у вічі?
Тоді Господь сказав сатані: гаразд, ось усе, що він має у твоїх руках, тільки його самого не доторкайся. Після цього сатана пішов геть від Господа. У цих декількох біблійних текстах міститься досить багато інформації. Найперше, ці тексти відкривають нам те, чого ще ніхто не бачив у телескопи. Виявляється, ми у Всесвіті не одні. Із розмови Бога і сатани видно, що не все гаразд у Бога зі своїм творінням. Мабуть, автор книги Йова не описав сценографічно початок розмови і взагалі всю розмову. Але можна зробити висновок із слів сатани, що взаємовідношення Бога з людьми побудоване на понятті. Якщо ти мені заплатиш, будеш робити добре, я буду тобі служити. А якщо ні, то навіщо мені такий Бог? Бог говорить про Йова правду і говорить з піднесенням, а сатана говорить з сарказмом і з насмішкою. Хоча в цьому тексті не відкрито все однозначно, що події відбуваються на небі. Ми просто бачимо, як ангел, створена істота, стоїть перед Богом, своїм Творцем, і в присутності синів Божих кидає виклик. Мені навіть важко уявити, щоби хтось із простих людей дозволив собі так поводитися з президентом, королем чи царем своєї країни. Як таке могло статися? Відповідь на це питання е, проходить червоною ниткою через усе Писання. Це тема великої боротьби. У Біблії відкриті дві тайни. Тайна благочестя і тайна беззаконня. Ми можемо зробити однозначний висновок, що у прочитаних нами текстах із книги Йова, із першого розділу, із шостого по дванадцятий, змальована картина конфлікту між Богом і сатаною. Ця розмова відбувалася на небесах тоді, коли на землі жили люди. Люди, які грішили. Як людина була утягнута в цю боротьбу? Ось що ми читаємо в книзі «Буття» із третього розділу, із першого вірша. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки: чи справді Бог звелів не їжте жодного дерева раю? Жінка відповіла змієві: плоди з дерев раю ми можемо їсти, і лише плоди дерева, що посеред раю. Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтеся до нього.
А то помрете. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете. Практично людина була обманута. Хоча це не зовсім так, тому що усю інформацію, яка потрапляє до нас, потрібно провіряти. Мабуть, Єва у цьому роковому випадку залишила поза увагою свого Творця, адже події відбуваються біля забороненого дерева. Христос у людському тілі, знаходячись на землі, витримав усі випробування, на яких упали наші прабатьки в раю. Христу диявол запропонував хліб, надприродність і славу. Читайте четвертий розділ Євангелія від Матвія. Хочу звернути особливу вашу увагу на пораду, яку дає Господь через апостола Петра. Це перше послання Петра, п'ятий розділ, восьмий вірш. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути. П'яніють люди не тільки від алкоголю. Це може бути п'єдестал слави, це може бути службова посада, це може бути якесь захоплення, коли людина втрачає голову. Диявол тут, як тут. Прочитаємо текст, який дає чітке визначення, звідкіля почався гріх. І ось тут у першому соборному посланні Івана, у третьому розділі, у восьмому вірші ми читаємо. Хто чинить гріх, той від диявола, адже диявол грішить від початку. Давайте зробимо такий висновок. Диявол першим припустився рокової помилки, яка називається гріхом, і цим вірусом заразив усе людство. Більше того, він його постійно модифікує. Запам'ятайте, є одна єдина вакцина від гріха – це кров Христа. Як ми читаємо знову ж таки тут у першому соборному посланні, в третьому розділі із восьмого вірша. Хто чинить гріх, той від диявола, адже диявол грішить від початку. Тому з'явився Божий Син, щоби знищити діла диявола. На жаль, багато віруючих людей вважають диявола міфічною особою. А для таких і Бог є міфічна особа. На основі Святого Письма ми маємо знати і вірити, що і Бог, і сатана – це надприродні істоти. Тільки виконують різні, тобто протилежні дії.
Бог є творцем, а диявол є творінням Божим. Усі, хто прочитали у Біблії книгу Йова, мабуть, звернули увагу, що вона написана як діалог. Діалог Бога з сатаною, діалог Йова з своєю дружиною, діалог Йова з друзями і на завершення щасливий кінець, монолог Бога і мовчання Йова. Як я вже говорив, перші сторінки книги Йова відкривають, що ми у світі не одинокі. У всесвіті є живі істоти, які приходять зустрічатися з Богом. Наступне. Бог бачить, що відбувається на землі. Бог бачить кожну людину як особистість. Цінність людини складає не те, що вона має, а те, якою вона є. У ситуації з Йовом ми бачимо, що Бог може обмежувати навіть дії сатани. Історія Йова – це досить доступна і зрозуміла історія. Як проходить, чому почалася і чому продовжується велика боротьба. Дорогі мої, нам важко навіть уявити фізичний, духовний і емоційний стан Йова. І яка у нього була віра, щоб у такому стані зберегти здоровий глузд і залишитися вірним. У всесвіті під Божим керівництвом усе побудоване на любові. Нам, людям, які живемо у двадцять першому столітті, мабуть, важко навіть уявити, що це таке справжня любов. Закон любові і свобода волі – це ключові поняття Божого правління. На жаль, і в ідеальному середовищі знайшовся той, з кого все почалося. Ось як про це я читаю у книзі Патріархи і пророків. Дехто позловживав свободою, подарованою Богом усім живим істотам. Гріх зародився в тому, хто після Христа був звеличений Богом вище всіх, хто володів високим становищем, могутністю і славою серед усіх небожителів. Ми не знаємо, чому відбулося те, що відбулося. Це тайна беззаконня. І як написано у посланні до Солунян, що ця тайна беззаконня ще триває. Зверніть увагу, що книга Йова піднімає ряд важливих питань, але на багато із них нам немає відповіді.
Тому, досліджуючи питання великої боротьби, нам потрібна уся Біблія. На жаль, і в ній, тобто у Біблії, є те, що не відкрито нам до кінця. Біблія не дає нам відповіді на всі питання, тому що вони будуть відкриті тільки у вічності. Більше того, Біблія ясно і недвозначно повідомляє про поразку сатани у великій боротьбі. Яке щастя, що ми знаємо і віримо, що кульмінація перемоги відбулася на Голгофі. Там, на Голгофському хресті, сатана був повністю розкритий перед усім Усесвітом, як убивця, ким він і є. Ті, хто знали Ісуса в період Його царювання на небі, тобто ангели, були вражені, дивлячись, настільки Христос був зганьблений послідовниками сатани. Але те, що відбулося на Голгофі, це і була поразка сатани, повна поразка. Хоча до остаточного завершення ще відведений час згідно Божого плану. Коли Спаситель помер на хресті за гріхи всього людства, на небесах могли проголосити, що наступило спасіння. Там, на хресті, виконалася Божа обітниця, дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами. Померши за нас, справедливий Христос є оправданням для того, хто вірить в Ісуса. На хресті Він спростував обвинувачування диявола про те, що Бог не може дотримувати свій закон і в той самий час спасти порушника закону. Яке щастя, що після Голгофи доля сатани була вирішена повністю. Яке щастя, що не всі християни піддалися обману сатани. І пророк Ісая у п'ятдесят третьому розділі пророкує, що Христос на подвиг душі своєї буде дивитися з задоволенням. На те була Господня воля, щоб завдали йому ран і смерті. Якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Яке щастя, що не дивлячись, що нам довелося зробити в житті неправильно, якщо сказати вірніше, зробити те, що називається гріхом, ми маємо можливість прийти до Ісуса і отримати оправдання. Усіх, що дає мені Отець, прийдуть до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть.
Сьогодні це Ісус каже: прийдіть до мене. І я хочу, дорогі мої, сьогодні помолитися разом з вами, щоб Бог дав мудрості усім нам пройти ось цю тему великої боротьби із книги Йова, щоб ми побачили, а який результат для всіх, хто буде переможцем. Давайте помолимось, щоб і ми були переможцями. Наш дорогий Небесний Отець, схиляємось перед Тобою і просимо, щоб Твоя милість і ласка була з нами, щоб Твій Святий Дух керував нами у житті, щоб ми могли розібратися у всьому, що відбувається, що відбувалося і що чекає на нас у майбутньому. Господи, Ти хочеш відкрити нам причину, чому відбулася ось ця велика боротьба між Тобою і сатаною. Тож дай нам мудрості і сили Святого Духа, вивчаючи Святе Письмо, зрозуміти цю правду і стати під прапор Еммануїла, прапор переможців, щоб у день, коли Ти прийдеш, бути в числі спасенних. Допоможи нам у цьому, Господи. Це наша молитва і прохання до Тебе, бо просимо все в дороге ім'я Ісуса і дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я з нетерпінням буду чекати вас на наступній передачі. Слідкуйте за ними на наступній передачі про велику боротьбу, яка відбувається на землі. Як про це описано у книзі Йова. Нехай Господь благословить вас. До зустрічі!